Ось так виглядають деревця павловнії після пророщування з насіння. Експеримент з розведення цієї екзотичної рослини вдався у підприємця з села Кінна Визирської С Т Г Анатолія Шевців. Минулого року він проростив павловню у власній теплиці, не на продаж, а зовсім для іншої справи.
Осінню віддамо на селищну раду на украшення, десь якісь дорожки там хочуть зробити, щось, парк якийсь висадити. Все-таки лучше попробували, виходить, значить, будемо робити так, будемо украшати селище, село наше, щоб було гарно, щоб не покупати дороге все. Є свої семена, можна зібрати з дерева і посадити.
Пройшов рік після нашої розмови, і ось деревця павловнії вже прикрашають центральну площу села Першотравневе, а саме клумбу біля бювету та й інші вулиці села. Раніше Визирська С Т Г купувала у свого жителя Анатолія Шевців розсаду квітучих рослин для прикрашання зон відпочинку по селах. Зараз під час війни ці бюджетні кошти, як і багато інших витрат сільради, що планувалися, йдуть на допомогу З С У. Тому підприємець з розведення квітів вирішив прикрасити села громади безкоштовно.
Особу подяку хочеться сказати нашому меценату, можна так назвати його, Шевціву Анатолію. Це людина, яка вже з нами працює багато років, я його дуже давно знаю. Завжди, коли потрібно звертатися за допомогою, Анатолій ніколи не відмовляє. От при цьому році він привіз нам квіти, дав посадити в прошлому році. Я думаю, буде і в слідуючому році, тому що людина дійсно переживає за своє село.
Окрім однорічних рослин, Анатолій Шевців подарував селам сільради понад п'ятсот саджанців хризантеми, яка є багаторічною рослиною. Восені її різнобарвним цвітінням будуть милуватися не тільки у Першотравневому, а й у селі Зоря Труда та у Кордоні. Приємно те, що ситуація, коли жителі села передають на благоустрій населеного пункту власні рослини, має місце і у Визирці.
Как говорит практика прошлых лет, то некоторые жители сами приходят и говорят, что у меня там на огороде много цветов, вы можете приехать выкопать там пятьдесят-сто кустов. Пожалуйста, посадите там, где считаете нужным. То есть мы идем навстречу, приезжаем, если люди дают, мы выкапываем и садим потом на клумбы.
Таке ставлення до громадських зон у селах тут склалося тому, що люди вже розуміють, це не чуже, це їх спільне майно. Тому якщо хочеться жити у чистому, гарному просторі, треба допомагати створювати його спільними зусиллями.